Представники нашого колективу – це люди з різних міст Західної України, яких об'єднав Кам'янець-Подільський.
А заснували це місто Кий, Щек і Хорив.
Це ж треба 7 років тут жити, щоб не знати, що в них ще була сестра Лебідь.
Дякуємо за підтримку міському голові Михайлу Сімашкевичу,
народному депутату України Володимиру Мельниченку
та головному нашому спонсору ТОВ «Український кристал». Дякую, в лиці Юрія Володимира Васильовича. Тернопіль, ми йдемо за куліси, а ви знайомтеся з нашим містом. Поїхали! Добрий вечір, Тернопіль! Вас вітає сама народна команда Ліги сміху. В нас є лікар, вчителька, таксист, поліцейський і в народі не без урода кандидат в народні депутати. Андрій Васильович, він народився у місті Ростов. Потім з сім'єю переїхав в Україну, але 2 роки тому батько був змушений повернутися назад у Ростов.
Я це 100% європеєць.
Да-да, мені кажеться, що в тобі з європейського тільки майонез.
Да, це мій бізнес.
О! У мене теж є бізнес-ідея.
Давай.
Купуємо автобус.
Так.
І робимо маршрут Тернопіль, Нью-Йорк.
Тож там океан, там нема дороги.
Тернопіль Львів теж нема дороги, але я якось їжджу.
Єдині державні працівники, які задоволені своєю зарплатою.
Я вчителька, в мене зарплата 1200, і я щаслива.
Я молодий лікар, і моя зарплата 1500, і я щасливий.
Державні працівники, в яких батьки в Італії на заробітках. Це самі щасливі державні працівники.
Слухай, я і без батьків самодостатня. Ось iPhone 6s.
Люди добрі, як думаєте, де вона його взяла?
Навчителювала.
А я і офіційно добре заробляю.
О, і як ти попав в поліцію?
Та в поліцію беруть тільки високих, широкоплечих, підкачаних та з гарною фігурою хлопців.
Критерії прямо як в партію Ляшка.
Та того Ляшка треба лікувати. А до речі, найкращі ліки – це сміх.
А, це того, коли я лежав з апендицитом, ти мені номер драпака кинув.
Так ти заспокойся, випий зеленого чаю.
Я тебе зараз заспокою.
О, я люблю чай з мелісою.
Дзвонила твоя Меліса. Або 10 тисяч гривень, або всю жінці розкаже.
Дівчата, вітаємо країну, що починаються На величезну букву У. Умови унікальні, народ універсальний, немає сил ховати нам від вас таку красу.
Друзі, самий справедливий міліціонер. За всю свою кар'єру він не взяв жодної взятки, я його так і називаю. Гнида.
Бо я справедливий!
Бо я справедливий! Якщо тобі завтра пузата хата принесе взяточку, ти не візьмеш.
Ні.
А якщо жінка в тебе до того тиждень нормально не їсть?
У мене жінка вже місяць нормально не їсть.
Бо бідність!
Бо було піст!
Ну ти хоч жінку любиш?
Ну, в мене жінка кішка.
Як супергерой.
Почали зустрічатись, вона мені на третій місяць вродила.
Чувак, якщо є діти, тим більше треба взятки брати. А ну дивися, Toyota Prius. А ну встань, улибнися. А стоїть либиться, нічого не робить. Вот ваша реформа. А йому зараз дай взяточку, він візьме її.
Я перепрошую. Я на рахунок протокольчика за водіння в нетверезому стані. Можна якось так зробити, щоб він зник? Ось вам винагородочка.
Ви що? Поліція не така!
Красава.
Привіт!
Та ти не розумієш, від чого ти відмовляєшся. Там було 6 тисяч гривень.
6? Кого ти слухаєш? 3! По 500 кожному.
А, дякую! Тоді з мене ще кава.
Можливо, за спонсорську допомогу скажете якісь приємні слова на камеру.
Андрій Васильович, ваші очі, як два озерця, що розкинулися біля поля.
Що біля поля?
Бо біля одного з них ячмінь. Вже як почали з озерця, є актуальна пісня. Артист, поможи. Так робив мій кореш, так робив сусід. Коли йшли на рибу, брали динаміт. Чиркнув сірником, щось димить під ногами. Бум! Руки над головами.
Це грубо з твого боку.
Грубо з того боку.
Пузата хата.
Хлопці, а на Лізі сміху всі стоять і розказують про свої проблеми.
Та ні, ще показують мініатюри.
Народ, то давайте і ми покажемо. До Ектора з шоу «Мастер-шеф» приїхала теща.
Ектор, яка велика і простора квартира. Ану розказуй, де я буду спати?
На балкон!
Друзі, щоб слідуюча ситуація не виглядала жорсткою, ми додали позитиву. На похоронах 135-річного викладача.
Yes!
Що?
Стіпуха прийшла.
О, в тебе скільки?
850 повишена.
В тебе що там?
Не получаю, декан забикував.
То скажи йому спасибо.
Що тут вже скажеш?
Кожен хлопець, коли приходить до своєї дівчини, він хоче показати, що він хазяїн і герой.
Ленка!
А ну що?
А ну ша. Ну все-таки мені кажеться, що твоя мама мене недолюблює.
Ну?
Що?
Як я зіграв, а?
Що зіграв, Саш?
Голос собаки.
Ти актер, класно, класно, да.
Ви мій кумир.
Пісня про нашого кумира. Слова, наш формат, музика з реклами Ампробени.
З екранів розважають нас Ткач Таня Песик і Тарас. Драпак всі гуморески знає, а коляда не приїжджає, але найкращий для всіх нас.
Вітя Гевко, Вітя Гевко, він директор ліги, він тут все рішає. Сань, шуткуємо, ти саме лучший для нас, чесно. Вибачай. Саш, ми взагалі дуже раді, що ти з нами. І слава Богу, що до нас не встав Гриць Драпак.
Це чого?
Це страшний чоловік. Слухаємо.
Мази, крази, іномарки.
Дивимось.
Мази, крази, іномарки, гордовиті надто автотрас.
Во! Вітайте! Наш формат! І Олександр Теренчук, щастя, здоров'я!
Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну.